Користуючись нагодою від себе особисто та від вас усіх присутніх в нашому залі, я хочу привітати людей, які не стоять осторонь жодного свята, які відбуваються на нашій Старосамбірській громаді, які є лікарями, які лікують душу. Це музиканти, які сьогодні теж святкують Міжнародний день музики. Тому всі, хто причетний до музики. А я думаю, що ми всі українці і ми всі причетні до музики, тому що в нас співоча душа. І тому це свято ми повинні відзначати всі. Дозвольте вашими щирими оплесками подякувати нашим артистам, які сьогодні нам дають такий гарний концерт. Дякуємо, друзі, ці оплески всі для вас, вони всі за кулісами. І я на завершення нашого концерту хочу запросити вокально-інструментальний гурт «Прикарпатські Бескиди», керівник Іван Котовський. Непереможна Україна!